Сніг, біжить вода, все навколо ожива, зелененька, невеличка, проростає вже травичка. Тепле сонечко пригріло, стало гарно, тепло, мило, і природі не до сну ми діждалися. Кого, дітки, ми діждалися?
Весну.
Кого діждалися? Весну. Молодці, дітки, діждалися весну. А з весною, дітки, і прийшло до нас свято. Прекрасне, світле, тепле свято, з яким я вас вітаю. Ви вже привітали своїх матусів? Привітали? Всіх дівчаток, бабусь, матусів, я вас всіх вітаю. Так, а сьогодні, дітки, ми з вами відправляємося на гостини до дівчинки Оленки. І вона нам приготувала дуже багато різних цікавих завдань. Так, у Оленки є маленьке кошенятко Пушок. Він дуже полюбляє гратися і весь час чимось зайнятий. Так? І ось одного разу Пушок грався з бабусиними клубочками ниток та порозкидав їх по всій кімнаті. Бачите, який пустотливий кошенятко? А сам ліг спатки. А Оленці потрібно зібрати в кошики ці клубочки. Допоможемо Оленці? Допоможемо. Добре. Ось у нас є три кошика. Ми повинні з вами поставити в кожний кошик стільки клубочків, яка циферка написана на кошик. Отже, дивимося. Перший кошик. Яка циферка у нас на першому кошику?
Три.
Три. Молодець. Отже, скільки клубочків ми покладемо в кошик?
Три.
Молодці. Рахуємо. Вірно. Поклали ми. Три.
Три.
Три клубочка. Далі. Другий кошик. Яка циферка у нас на другому кошику? Цифра 2. Отже, скільки, дітки, клубочків?
Два. Два.
Два. Молодці. Ану, дивимося. Так, два клубочка. Добре. І останній кошик. Яка циферка? Назвіть її.
Пять.
5. Молодці. Отже, скільки клубочків ми покладемо?
Пять.
5. Так. Ой, які молодці. Допомогли Оленці зібрати всі клубочки, так? А ось уже і котенятко прокинулося. І принесло Оленці ще клубочок. А погляньте, це клубочок чи може щось інше? Що це, дітки?
Що приніс котенятко принесло?
Мяч.
Кульку принесла, да? Кульку, погляньте. А в Оленки ще є, погляньте на поличці, скільки кульок, так? Так, а давайте з вами розглянемо і згадаємо все, що ми знаємо про кулю. Отже, що ми знаємо про кулю? Яка, дітки, куля?
Кругла.
Так, кругленька, молодці. Ще, дітки, у кулі є кути?
Палочки есть?
Три.
Нема кутів, бачите, вона кругленька. І ще що може куля робити?
Катать.
Так, кружляти, котитися. Так, а які предмети схожі на кулю? Ану, давайте будемо думати. Я вам буду підказувати. Так, давай, ось дивимося, які предмети схожі на кульку. Що це?
Громче говори.
Мячик.
Ні, що це?
Яблуко.
Яблучко, молодці. Так, що ще?
Мяч.
М'ячик. Так, що ще на кульку схоже?
Говори.
Солнце.
Сонечко схоже. Далі, ще.
Что это?
Это машины.
От машины что?
Так.
Колесо.
Колесо від автівки, так. Ще що? Руль, да?
Вот.
А штурвал від пароплава. Ану, подумайте і скажіть, що ще схоже на кулю?
Шарик.
Що?
Шарик.
Так, добре, молодці. Шарики, так. Добре, молодці, справились з цим завданням.
Апельсин.
О, апельсинка, молодець. Так, а ось Оленка нам приготувала ще картки. І ми повинні з вами сказати, чим відрізняються предмети на цих картинках. От перша картинка. Що ми бачимо на першій картинці?
Красный.
Это что?
Оливец.
Олівці. Чим вони відрізняються? Ці дві картинки. На першій один олівець, а на другій багато, так? Один багато.
Ровно себе.
Молодці. Дивимося далі. Так, у нас на картинці дві книжечки. Чим вони відрізняються? Перша книжечка яка?
Мгм.
Маленька.
Тоненька. Так, а друга книжечка яка?
Большая.
Товста. Так? Так, молодці. Далі дивимося. Два будиночка, але вони різні. Перший будиночок який? На першій картці який будиночок?
Домик какой?
Ноль.
Высокий.
Так, високий. А на другій який?
Низкий.
Молодці. Далі дивимося. Дві доріжки. На першій картинці доріжка яка?
Тоненька.
Вузька. А на другій яка? Молодці. Так. І останнє у нас намальовано. Що це? Гиря та пір'їнка. Що ми можемо сказати? Гиря яка?
Важка.
Важка. А пір'їнка?
Легка.
Молодець. Важкий та легкий. Дуже добре справились завдання. Йдемо далі. Так, у Оленки дуже багато іграшок. Так, дивіться, у Оленки на поличці різні іграшки. Таке завдання. Роздивіться їх уважно, ці іграшки. Роздивилися? Так? На іграшки дивіться. Тепер закрийте оченятка, а я іграшку одну заберу, а ви скажете яку.
Посмотрела на них?
Закривайте оченятка. Катрусенька, закривай оченятка.
Я все закрила.
Відкривайте оченята. Відкривайте.
Открывай.
І скажіть.
Машинка.
Ой, молодець, молодець.
Машинка.
Добре. Ану, машинка. Знов закриваємо оченятка. Ану, закрили оченята.
Закрывай.
Закрили. Відкриваємо оченята. Якої іграшки не стало?
Кукла.
Открывай.
Відкривай, Лілі. Ляльки не стало. Ану, давайте.
Лялька попала.
Так.
Лялька.
Лялька, да. Так, ще останній раз. Закриваємо оченятка. Ану, закрили. Відкрили оченята.
Открывай.
І чого не стало?
Мячик.
М'ячик, ану перевіримо. Молодці, які ви молодці, добре. А ви іграшки дома складаєте на полички?
Все, складаешь?
Да.
Ану, розкажіть, Катруся складає на полички?
Угу.
Молодець. Так, добре.
Да. Ой.
Так, а ось іграшки нашої Оленки. І ми повинні з вами порахувати, скільки іграшок у дівчинки Оленки. Слухаємо завдання.
Один, два,
Ні, послухайте завдання. Катрусенька, послухай завдання. Порахуйте, скільки олівців в стаканчику.
пять,
Олівці. Рахуємо, скільки олівців?
Посчитай.
три, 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 три.
Три олівця. Молодці. Ану, молодці. Три олівця.
Считай.
Добре.
Раз, два, три.
Так. А тепер?
Три, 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 три.
Добре. Так, дітки, слухаємо уважно. Скільки машинок?
Две.
Машин.
Два.
Дві машини. Молодці! Ви дуже добре справилися. Далі. Скільки медведиків?
Два, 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 два. Два, два, два.
Скільки ведмедиків? Ану.
Один.
Молодці! Один. Добре. Скільки м'ячиків?
Мячиков сколько? Мячиков.
Три, три, три.
Три. Ану, перевіримо.
Нет, четыре, четыре.
Ні. П'ять. Давайте з вами порахуємо. Ану ще.
Куколки три, куколки три.
П'ять. А скільки ляльочок?
Куколок сколько?
Раз, два, три, два, три.
Два.
Раз, два, три, четыре.
Отже, скільки?
Четыре.
Чотири. Молодці. Ой, добре як. Ну що ж, Оленчине кошенятко, Пушок, дуже любить гратися в схованки. Так? Давайте ми зараз з вами теж пограємося в схованки і будемо шукати Пушка. Слухаємо уважно. Де заховався Пушок?
Вот под стулом.
За стільцем. За стільцем. Молодці. Далі. Де Пушок?
На окне.
На підвіконні. На підвіконні. Молодці. А зараз дивіться. Де Пушок?
На стуле.
На кріслі.
На диване.
На кріслі. Молодці. А ось де Пушок?
На столе. На столе.
Молодці. На столі. Добре. Далі. А ось де він заховався?
За креслом.
За кріслом, да? За кріслом.
Да.
Молодці. Добре, справились. У Оленки, дівчинки, є багато друзів, і вони до неї прийшли в гості. Слухайте уважно. Першим прийшов Андрійко. Друга завітала Софійка. А останньою прийшла Марійка. Запам'ятали?
Угу.
Так, слухайте. Скажіть, хто прийшов перший?
Мальчик. Андрійка.
Андрій.
Андрійко.
Хлопчик.
Молодці. Хто прийшов за Андрійком?
Здесь София, София.
Софійка. А хто прийшов за Софійкою?
Марийка. Мы.
Дівчинка Марійка. Ну що ж, молодці. Ось ці дітки приготували вам завдання. Подивіться уважно і скажіть, який предмет однаковий у двох кружочках. Знайдіть, дітки, одна.
София.
Хто?
София. София. София.
Жучки. Молодці, які ви уважні. Добре.
Я Анастасия. Я прописала.
Так. А ось тут які два предмети?
Самолетики, самолетики. Самолетики, самолетики.
Літаки, дітки, літаки. Молодці.
Літаки, літаки, літаки.
Ну що ж, добре ми з вами. Так, літачки. Добре ми з вами сьогодні погралися. У кого ми були в гостях? У дівчинки
Маленькая.
Оленочки, так? І до неї ми сьогодні завітали в гості, і до неї прийшли її друзі. Ну що ж, дітки, а на цьому